Вітання з Чернівців! Ми з вами знаходимося на нашій театральній площі, яка просто завжди-завжди підіймає настрій. Наш чарівний театр, архітектура Фільнера і Гельмера, афіша на одруження Фігаро, австрійські будинки, єврейський дім, центральний палац мистецтв, колишня текстилка, кущі троянд, які очікає, очікують на тепло, щоб вибухнути, і неймовірна ратуша. Палата промислова, торгівельно-промислова палата. І ми бачимо ось біля пам'ятника Ольги Іванівни Кобилянської групу людей. І це не випадково. Я нарешті доєдналася, хоча б під занавіс, на театралізовану екскурсію з паном Ярком. Це неймовірна подія. Я бачила там вже зустріч з молочаркою. Це все дуже-дуже атмосферно. На жаль, я відсотків сімдесят екскурсії пропустила, але це, значить, буде привід. Доброго дня! Хвилиночку. Це буде привід ще раз її відвідати. А зараз доєднуємось, тому що ще біля годинки задоволення. І ось ми доєднуємось до екскурсії. Ярко вітає екскурсантів.
Це я би хотів сказати, ну, в театрі, я думаю, хтось має, я вже так ну, трошки, пані не сказала мені, та я маю добрий слух. Я теж трошки підслуховую, що сьогодні якась вистава, ми вже зараз не просто вистава, у нас Фігаро, цей вікенд, перший вікенд, коли театр виставу, і я дуже раджу вам.
Ярко натхненно розповідає про прем'єру «Фігаро», а ми з вами будемо слідкувати далі. Ярко, як Мойсей, веде екскурсію по Чернівцям. Гості дуже задоволені.
Сюди, на сходи, трішки нижче, так. Прошу, прошу, сюди.
Ось такий величезний прапор України на півтора поверхи. Краса.
Ми відзначимо п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять років від прем'єри символів української пісні двадцятого століття і загалом тієї, яка не має, мені здається, якихось часових меж. Володимир Івасюк навчався в медичному інституті у Чернівцях між тисяча дев'ятсот шістдесят сьомим
Зірки нашим відомим чернівцянам і буковинцям. Ярко розповідає про прем'єрне виконання «Червоної рути», про те, що він вчився в медуніверситеті, і це дуже щемно. Для нас це як звичне, а для гостей міста це дуже знаменно. Такого немає ніде.
Цей рік, коли тобі ювілейний п'ятдесят п'ятий прем'єрного виконання.
Натхненний Ярко. Браво! А ми зараз заспіваємо в цьому році п'ятдесят п'ять років прем'єрного виконання. І усі співають.
Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Всі співають. Браво! Червона рута!
Згадую, і є таке, це для мене насправді трапляється в якийсь один несподіваний момент, бо я щось на емоції розказую, тут була прем'єра, і ця дитина починає співати приз.
Натхненний Ярко розповідає про те, як навіть дітки з Донеччини, з Харківщини, з Кривого Рога співають Червону руту. Це наше, наше найкраще. Відпочиваючі чернівцяни, кав'ярня Бакара, перша школа, перша цісарська гімназія Чернівці і гості міста. Щасливі і натхненні. Екскурсанти по усім правилам переходять дорогу, і ми рухаємось через центральну площу до Кобилянської. Гості, які на екскурсії з Ярко, такі щасливі, натхненні, не вміє він запалити. Ви знаєте, це так важливо, з такою любов'ю, з таким щемом розповідати про наше місто. І вони йдуть, просто летять, не йдуть, а летять. Я пишаюся, наші найкращі. І ми з вами доходимо до художнього музею і пам'ятаємо, що вісімнадцятого травня – День відкритих дверей, Міжнародний день музеїв, і там виставка Марти Пітчук. Наша чарівна центральна площа. О, вже песик під'єднався, це я Ярко знаю, як їх звати по іменам. Дивіться, які всі щасливі, яскраві. Чернівці надихають усіх, усіх і кожного. Неможливо, щоб було інакше. І ми вже дійшли до нашої Геренгаси, панської вулиці. Тут зупиночка, і я думаю, що зараз ще цікавеньке буде. А нас супроводжує Коломбо. Це дівчинка, дружина Коломбо. Ліхтарик, який підпалюють
Зараз дуже максимально потрібна ваша увага.
наші актори.
Якщо я вам сказати,
І зараз щось буде. Ми на Кобилянській, і зараз щось цікавеньке відбудеться. Щось відбувається. Чистильщик взуття.
Будь ласка, чоловіче. Будь ласка, почистимо вам взуття. Заодно розповім Якщо вже чистити, то чистити.
О,
Порядок, що буде. Лівий, правий, правий, лівий, лівий, правий. Мій прадід теж працював колись на цій вулиці.
наші актори, привіт! І гості міста.
Кращі сумки субота.
Боже, як це все чарівно! Ну що це за Чернівці? А ось тут чистильщик взуття розпіває, розповідає нам історію.
Вишиванки і аж до кінця.
Розповідає про День української вишиванки. О, Боже мій, що відбувається? От чернівчани вітаються, дай Боже здоров'я.
Вулиця об'єднувала всіх. Тут знайомі.
Чистильщик взуття розповідає, що вулиця об'єднувала всіх, одружувались, сперечалися. Саме так і зараз. І ось вони, чернівчани. Привіт, привіт, привіт. А ось тут пост окупованої спадщини. Луганщина, Донеччина, Крим, Херсонщина, узори, строї, щоб ми пам'ятали і передавали це нащадкам. Ресторан «Європа», Дністер і панська гуральня сьогодення. І продовження екскурсії з паном Ярком театралізованої. Просто можу пожалкувати, що я не спочатку, але чарівно. Ось, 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 ось чистять взуття, чистильщик взуття. Дуже атмосферно, всі задоволені. Краса, краса. Ось, ось всі хотять. І натхненний, щасливий пан Ярко. Браво!
Розбирайте кавалерів і, будь ласка, на шляхетний променад. Просимо. Айда!
І окупована спадщина Occupied Heritage. Пам'ятаємо строї Донеччини, Херсонщини, Харківщини, Слобожанщини, Запоріжжя, Крим. Все наша рідна Україна, найкраща країна в світі. А ми продовжуємо нашу театралізовану екскурсію з паном Ярко.
Я перебила Оксана, перебила вам.
Ось тут каретний під'їзд з ренесансним розписом стелі. І там квартирник Грона, місце зустрічі друзів, моїх друзів. Полетіли далі. Мені так приємно, що так багато туристів відвідують Чернівці. Місто, яке неможливо забути. Ніколи. Кобилянська наповнюється кав'ярні відвідувачами. Чудово. Життя продовжується. Ах, Чернівці! Наші фотографи, привіт! Роблять світлини. Трояндочка з Лінуською. Місце, де завжди чудово пахне.
Дівчатка в віночках. Я думаю, що це з весілля, дуже приємно. Біля грузинського ресторану. Цей возик. Привіт! Вітання! До нових зустрічей! Джорджина, так само, як Брицубройд, так само, як і Гопачок, неймовірно привітні.
Локація треба було пройти і проскокувати цю вулицю. Цю вулицю, яка колись назвалася.
Хто до нас добігає? Пані Люба! Боже мій! Йой, йой, отакої. Це неймовірно, це неймовірно. Ви бачите, що відбувається?
Дерева
В Чернівці приїжджає цісар Франц Йозеф. І всі поспішають, а зашпортались.
Але коли вийшов на
А подивіться, як поважно крокують ці поважні пани.
Панове, маленький Відень вражає всі ці крамнички, кав'ярні, але якось в східній столиці трішечки все це прибрати.
Трішечки брудно, потрібно прибрати.
Не знаю, вімкніть фантазію, придумайте що-небудь, ну не знаю, ну он, наприклад, он троян.
І пан Іван Данілін, який поважно обходить Кобилянську, каже, що треба прибрати вулицю трояндами. Це щось неймовірне. Підміли вулицю трояндами і пішли далі.
Яку підмітали купцями
Ярко розповідає про те, що вулицю підмітали трояндами. Це так по-чернівецьки. А поруч стоїть наш двірник. І пам'ятаєте легенду про Маркуса і Кіті? Репортаж в бірюзовому пальто. Ах, подивіться на ці захоплені обличчя.
своя. То точно пов'язане з трояндою. А хто дуже буде уважним,
І наша Кобилянська. Потеплішало, вийшли музиканти. Грають чарівну музику. Гості міста стоять в очікуванні фото- фотографії біля карети. Чернівці – місто нашої любові. Атмосферу недільних Чернівців прогулюються друзі,
історії нашого краю, меценат, благодійник,
дівчатка, як я кажу, наша кіцманська діаспора поспішає до Миколи Миколаївича Шкрібляка. І ось шановна пара,
зробили
як вони шпацирують.
яка має бути різних, чи кожному по потребності, воно забіло
І ще одне дійство.
Гроші я тобі не дам, а твій новий піджак.
Неймовірні, просто неймовірні. Коли ти всіх людей знаєш і любиш, і бачиш, що вони роблять, це зачаровує. Я цю екскурсію раджу кожному. Е, скільки я знаю про свої Чернівці, але я таке задоволення отримую, як дитина. Однозначно рекомендую, однозначно. Натхненний Ярко і актори, які грали в цій екскурсії. Браво! Неперевершено. Подивіться, які оплески, подивіться, які молодці. Натхненний Ярко, це щось неперевершене. Вигуки браво! Наші найкращі. Однозначно рекомендую цю екскурсію, тому що таке задоволення, хоч я прийшла, можна сказати, на самий кінець, але це неперевершено. Браво, браво, браво! Неперевершені емоції. Запрошую усіх на цю екскурсію, тому що такого реально, такої родзиночки немає ніде. І на завершення вже блакитне небо над Кобилянською. Фотографія на пам'ять з акторами, які приймали участь у цій екскурсії. І наші Чернівці.